Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми будемо малювати подружку Мікі Мауса, таку Мінні. Її так само нескладно малювати, як і Мікі Мауса, і почнемо ми малювати овал. Це буде носик. Над овалом робимо невеличку дужку. І на цій дужці малюємо очі. І тепер намалюємо невеличку зіничку ока. Мінні Маус відрізняється лише тим, що в неї ще є вії і бантик на голові. Тож зараз ми і намалюємо ці самі війки. І на другому оці 1, 2, 3. Під носиком буде ротик. Вона так само радісна та усміхнена. Домальовуємо нижню частину ротика і язичок. Одна дужка і друга. Давайте одразу підкреслимо підборіддя ось так. І домалюємо мордашку, крапочками позначаємо місце, де вона буде починатись. На тому ж рівні, що й з протилежної сторони, вона закінчується. Тепер домалюємо щічки. Зверху на голові буде бантик, малюємо овал. І тепер сам бантик, такий наче крючечок. І знизу його закінчуємо. І з другої сторони домальовуємо бантик так само. Намалюємо тепер з двох сторін такі штрихи, наче складки на бантику. Тепер намалюємо голову від щічок одна дужка і з іншої сторони друга. І не вистачає круглих вушок. Малюємо одне вушко, не до кінця, тому що повністю його не видно, воно ховається за бантиком. І з іншої сторони так само. Можете щось підправити, якщо вам не подобається, все одно виправлень не буде видно, тому що ми зафарбуємо це чорним кольором. І саме це зараз і зробимо. Розмальовуємо вушка та частину голови чорним кольором.
Ще частину голови, яка чорного кольору, видно під бантиком, тому тут охайно розмалюємо, щоб не вийти за чорні контури. І друге вушко. Носик також чорний. Ротик також буде чорним, але крім язичка. Його зробимо рожевим. І тепер мордашку можете залишити білим, але якщо у вас є бежевий колір, можна її розмалювати бежевим. Тепер у нас залишився язичок і бантик. Бантик зробимо червоним. І також ми вже малювали Мікі Мауса, якщо ви не бачили ще цей урок, можете знайти його на моєму каналі. А язичок буде рожевий. І ось тепер все, наш малюнок готовий. Підписуйтесь на мій канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. Дякую, що малювали зі мною.